Всім привіт! Ось такий електровелосипед на ремонті. Він вмикається, але не їде. Коли даємо газу, чути звуки якісь в задньому колесі, і він не рухається. Зараз будемо розбиратися, в чому ж тут проблема. Спочатку я вирішив зняти заднє колесо. Перед тим, як зняти заднє колесо, потрібно тут від'єднати фішку. Ось тут стояла така фішка, вона з'єднує колесо з самим контролером. Коли я від'єднав цю фішку, я побачив, що вона повністю згорівша. Одна і інша сторона горіли. І тут все було заізольовано ось такою ізоляційною стрічкою. Я це все порозмотував, побачив, що тут вже були зроблені колись кимось скрутки. І дроти, бачу, повністю тут плавились. Зняв ізоляцію трішки далі і побачив, що вони всі склеєні один з одним. Певно, сильно вони грілися. Також звернув увагу, що не вистачає всіх болтиків на колесі. І ті болтики, які є, вони відкручені. Можливо, це сам власник пробував щось тут розбирати, а можливо, ці болтики розкрутилися в процесі експлуатації. В двигун могла попасти волога і там, можливо, щось згоріло. Все рівно прийдеться зараз знімати це колесо повністю, щоб подивитися, що ж тут сталося. Розібрав я частково колесо, зняв тільки одну кришку поки що. І побачив, що тут є відкусані дроти. Це дроти від датчиків хола. Тут вони, я так розумію, не задіяні. Тут просто заведені фазні дроти в це колесо і під'єднані до обмоток цього двигуна. Я такі схожі колеса бачив з контролерами всередині. Тут такого контролера нема. Напевно, тут ця плата була знята і було перероблено під китайський контролер. Вирішив я перевірити цю свою версію, і дійсно так воно і є. Я розібрав сам велосипед і побачив, що тут встановлено вже китайський контролер. Це не заводський, тому що тут видно сліди, ось відрізали кріплення болгаркою. Ось так це тут все просто лежить. Ці дроти, що йдуть до колеса, припаяні ось тут до роз'ємів.
Зараз я перевірю, чи працює сам контролер. І, можливо, тут просто потрібно буде замінити дроти до колеса. Колесо тут працює без датчиків хола, просто йдуть на нього три фази. Під'єднав я тестер. Зараз даю газу і ми дивимося, чи працює наш контролер. Можна бачити, наш контролер працює, значить, з ним проблем немає. Потрібно нам буде розібратися, чому ж згоріли ось ці дроти. Можливо, тут був просто поганий контакт, і вони від перегріву пошкодились, а можливо, у нас є проблеми з самим колесом. Ось можна бачити, як тут горіли ось ці дроти. Зараз ще більш детальніше подивлюсь на цей двигун, чи з ним немає проблем. Якщо немає з ним проблем, просто замінимо дріт, і оскільки ми зняли колесо, ми разом замінимо тут покришку, тому що, бачите, ось в якому вона стані. Розібрав я цей двигун повністю, все тут обдивився, з обмотками все добре, продзвонив, нічого тут ніде не коротить. Потрібно буде тільки замінити ось цей дріт, тому що він тут від того, що грівся, сплавився. І зібрати все назад, і думаю, повинно все працювати. Зібрав я двигун, замінив також тут покришку, тому що та, що тут стояла, була пошкоджена разом з камерою. Ось такий роз'єм тут поставив. Перевірив, двигун крутиться. Зараз вам покажу. Вмикаю. Все працює. Немає можливості в мене прокататися на ньому, тому що тут немає сідушки. Але думаю, що повинно все працювати. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.